Вітаю! Зібралися країни О О Н і засудили, засудили Російську Федерацію за порушення повітряного простору в Польщі безпілотниками. Там Сполучені Штати Америки висловили, що будуть захищати, захищати всі країни НАТО і самовіддано. Ну, ви знаєте, я зробив такий допис, дивлюсь на цих людей, а ось вони насправді, ці люди, отак як на них подивишся, натхнення якесь от, от бере тебе, знаєте, от, от придивіться на них, от, придивіться. Придивились? Велике натхнення. Ти розумієш, що ми свою країну довірили цим людям. А, цим людям довірили. І е, насправді, насправді, м- поки ми з вами не будемо вірити в себе, поки ми з вами будемо обирати чиновників, політиків і так далі, які маніпулюють на темі Європи, а, от ми будемо так жити. Тому що оці люди, вони турбуються про свої країни. А ми мусимо обирати тих людей, які говорять про Україну в Україні, а не в Україні говорять про Європу, про шлях наш до Європи. І потім в результаті ми отримуємо якусь дуже дивну ситуацію. Роки йдуть, роки йдуть. От довго йдуть роки, багато років іде. А ми з вами топчемось на місці. Вони розвиваються, а ми топчемось на місці. Тому що ми завжди у падаванах. Знаєте, ото були джедаї в «Зіркові війни», так там були падавани. Так от ми з вами падавани вже дуже-дуже довго. І будемо продовжувати, тому що панам завжди потрібні раби. Розумієте? І ніколи, якщо ти просишся кудись, ніколи поважати тебе не будуть.